Доброго вечора, дорогі колеги! Сьогодні ми будемо працювати з кількома шаблонами одночасно. І ми минулий тиждень, весь тиждень ми працювали із освітніми проектами. Тепер ми попрацюємо, власне, зі своїми проектами, своєю організацією. І ми будемо створювати в одному проекті кілька шаблонів. Ми об'єднаємо в один проект кілька шаблонів. І зараз ми з вами будемо це робити. Готові? Кидайте вогники. Я сьогодні дуже швидко, обіцяю, максимум тридцять хвилин. Максимально швидко постараюсь. Так, чудово. Ще Данила у нас немає. Мабуть, зараз швиденько він приєднається. Так, нема моєї пані Алли. Хотіла все запитати, як в неї здоров'ячко. Так, чудово. Вмикаю показ екрану. Все. Давайте разом зі мною. Отож, в нас є Xtiles, в нас є вкладочка «Персональні», і ми просто створюємо новий шаблон, новий проект і називаємо його «Моя особиста сфера». Моя особиста сфера. Ось. Так. Хочу вам нагадати, що ви завжди можете змінити обкладинку. І вашу обкладинку, щоб змінити, ми натискаємо Change Cover. Змінити обкладинку можемо обрати з бібліотеки або можемо завантажити із нашого П К. Так. Додала колег. Отож, дорогі колеги, ми сьогодні будемо створювати проект, в якому ми об'єднаємо кілька шаблонів одночасно. Тобто, в одному проєкті в нас буде поєднано кілька шаблонів. Давайте разом з нами. Отож, ми створили просто пустий проєкт, просто пустий проєкт, і в ньому ми зараз будемо працювати. Так, чудово. Так, здається, вже всіх прийняла колег. Пані Іриночко, доброго вечора. Отож, ми створили проєкт, назвали його «Моя особиста сфера» і додамо перший шаблон. Впевнена, ви пам'ятаєте, як це зробити. Ми просто натискаємо шаблони, бачимо нове діалогове віконечко, ось, і вибираємо перший шаблон, який будемо використовувати, To-Do List. Перший. Внизу, в лівому, в правому нижньому куточку є кнопочка Use this template. Натискаємо її, і ви бачите, що моя особиста сфера сторіночка лишилась не перейменована, але шаблон додали. Ось, бачите? Поставте плюсики, хто вже додав перший шаблон.
Так, пані Наталія, бачу ваш плюсик, пані Ольга. Чудово. Чудово, дорогі колеги. <clears throat> Це наш перший шаблон. Поки що ми не будемо тут нічого змінювати, просто зараз додамо інший. Одразу, знаючи ваші запитання приблизні, хочу відповісти на одне запитання. В один, в одну сторіночку один шаблон. Одна сторінка для одного шаблону. Тому що вже було питання в чаті, чи можна в одну сторіночку додати кілька шаблонів одночасно. Можна копіювати блоки з іншого шаблону, але в одну сторіночку один шаблон. І ми з вами зараз натискаємо плюсик і додамо шаблон вже не першим способом, яким, який ми з вами робили, не першим, а додамо шаблон другим способом. Отож, коли ми натиснули на плюсик, ми обираємо е, п'яту позицію Choose a Template, обери шаблон, ось, і вибираємо шаблон Тижневий планер. Це другий спосіб. Так, додали пані Марію.
Ми це все працюємо на новому проєкті.
Так, без заготовочки ми працюємо на новому проєкті. Чекатиму ваші плюсики в чатик. Чудово, бачу, дорогі колеги, ваші плюсики.
А скажіть, будь ласка, а де шукати шаблони?
Е, двома способами.
П- п- ні, перше, перше. Ще раз покажіть, будь ласка.
Перший. Е, там, де іконка вашого облікового запису, під неї, під іконочкою є слово templates, шаблони. Натискаєте і вибираєте. Перший шаблон просто to-do list. Ось він. Так, чудово. І ви бачите англійську назву шаблону, змінюємо так, як нам потрібно. Наприклад, тижневий план. Бачу ваші плюсики, чудово, що ви все встигаєте. Як і обіцяла, сьогодні буде максимум швидко, максимально швидко. Так, чудово. Дивіться, я вам говорила, що в одній сторінці не можна е, додати два шаблони, але якщо у вас є така потреба, ви можете, наприклад, ось цей title просто перемістити в першу сторіночку, там, де моя особиста сфера, і він буде внизу. Ось, бачите? Тобто, якщо вам, звичайно, так потрібно, то ви можете перемістити їх. Але в один, одна сторіночка – це один шаблон. Давайте візьмемо третю сторіночку і спробуємо іншим способом. Отож, ми з вами вибирали, знову вибираємо Choose this template, але тепер виберемо першу позицію «Відкрити галерею шаблонів». Ось перша позиція, бачите?
Відкрити галерею шаблонів. І внизу, в лівому нижньому куточку, у вас є більше шаблонів. Бачите, ось? Більше шаблонів. Натискаємо більше шаблонів, і в нас відкривається нова вкладочка. Зачекаю, поки ви це зробите. Зачекаю ще зовсім трішечки. Отож, ось тут ви бачите категорії ваших шаблонів. Ці шаблони були дуже класно створені командою Xtiles. Всі вони надзвичайно класні. Давайте виберемо Personal Planners, персональні планери. Потрібно смугою прокручування, ось бачите, у вас є такі показнички, перемістити в відповідний кружечок. Обираємо персональні і обираємо ментальне здоров'я. Третій. Чудово. Думаю, ви вже зробили. Ми на нього натискаємо, на цей шаблон. Та натискаємо. Бачите, от у вас в правому куточку зверху є Use Template, використати шаблон. І коли ви на нього натиснете, він у вас з'явиться, ще поки що не з'явиться, але він у вас вже відкриється. Ось, бачите? Тоді ми беремо просто сторіночку, яка нам потрібна, копіюємо, повертаємось в свій шаблон і вставляємо до свого шаблону. Можливо, потрібно буде оновити сторіночку. Так. Який спосіб вам сподобався найбільше?
Останній, тому що бібліотека велика і можна вибрати набагато більше.
Звичайно.
Пані Інно, скажіть, будь ласка, а яку сторіночку ми копіювали і е, куди вставляли?
Е, зараз я покажу ще раз. Пані Алла, я дуже рада вас бачити. Так переживала за вас. Як ваше здоров'ячко?
Ви бачите, в мене сів голос, і я <clears throat> дуже хвора, нічого, я вишкарябаюсь. Дякую.
Обов'язково, обов'язково.
Мені приємно.
Е, отже, питали колеги про третій спосіб. Е, отож, <clears throat> ми натискаємо біля нашого аккаунта зображення є кнопочка Templates, шаблони.
Мгм. Мгм.
Ми на цю кнопочку натискаємо. Тепер в діалоговому віконечку з самого низу у нас є більше шаблонів. Бачите? Натискаємо і переходимо на сайт, де, власне, і розміщені шаблони вже по категоріях. У нас є ось така ніби смуга прокручування, і ми вибираємо персональні планери і вибираємо ось ментальне здоров'я. Все. Коли ми його обрали, Нам потрібно натиснути «Використати шаблон» і копіювати певну сторіночку. Наприклад, от я вже колег...
Неважливо, яку сторінку, аби сторінку, так?
Ні. Так, неважливо. Ми вчимось. Так, чудово. Думаю, вже можна продовжувати, так? Так, пані Оленочка Кривов'яз, я вже сьогодні з мікрофончиком, бачите? Тому звук буде кращий. Так, чудово. Чудово. Давайте будемо продовжувати далі. Ми закриваємо цю додаткову вкладочку. Ось. І у вас є ваш проект, в якому є три шаблони. Давайте ми з вами кожен із цих способів, з трьох способів, ми з вами самостійно додамо будь-які шаблони на ваш вибір. Будь-які на ваш вибір. Нагадати ще раз три способи шаб- додавання шаблонів.
Це нам треба нові зробити?
Просто натискаємо плюсик і додаємо трьома способами ще шаблони. Щоб в нас було не три, а шість шаблонів, але різними способами додаємо.
Зрозуміло, дякую.
Будь ласка. Чудово. Поставите плюсик, коли додасте. Якщо виникає запитання, можете написати в чат. Наш Данило завжди відповідає. Так. Знаю, що завдання складне, об'ємне. Якщо виникає запитання, обов'язково кажіть.
Так, в нас є піднята рука. Слухаємо, пані Олена.
Добрий вечір. А, покажіть, будь ласка, ще третій, е, третій варіант.
Ще раз.
Дякую.
Окей. Отже, ми натискаємо на плюсик і вибираємо «Обрати шаблон». Вибираємо першу позицію «Відкрити галерею шаблонів». Так, у нас відкривається галерея шаблонів, але ми хочемо більше шаблонів, тому ми відкриваємо більше шаблонів.
Мгм.
Це з самого низу, ліворуч, кнопочка.
Мгм.
Відкривається нова вкладочка. І ось тут по категоріях зібрані шаблони, які розміщені на сайті Xtyles. Ми, наприклад, вибираємо Personal Planners і виб-, і вибираємо саме останній.
Є.
Коли ми його вибрали, ми просто дивимося шаблон. Тобто ми його просто подивились, ми ще його не використали. Ось, ми його вибрали і ми його просто дивимось.
Мгм.
Щоб його використати, нам потрібно натиснути синю кнопочку у правому верхньому куточку Use Templates. Вибрали, а тоді вже ми копіюємо те, що нам подобається, натискаємо три крапочки. От, наприклад, я колекцію скопіюю.
Мгм.
Натискаємо «Копіювати», повертаємося в свій проект і вставляємо.
Так.
Якщо в нас немає пест, то ми просто оновимо і з'явиться. Плюсик і з'явилося.
А, все, дякую.
Будь ласка. Так, бачу плюсики, чудово. Бачу все, дорогі колеги. Чудово. Давайте будемо продовжувати, так? Якщо готові, накидайте мені вогників. Так, бачу ваші вогники. І давайте ми з вами трішечки підведемо підсумок. Тобто, в кожен з наших проєктів ми можемо додати кілька шаблонів. Кілька. Між шаблонами ми можемо переміщувати наші об'єкти, наші тайтли. Наприклад, от в мене є шаблон, тижневий план. І я, наприклад, ось цей тайтл з вівторком хочу перемістити на першу сторіночку. Наприклад, може бути навіть така ситуація, що вам із шаблону потрібен тільки один якийсь елемент. Ми тоді беремо і просто його переміщуємо у відповідну сторіночку. Він розміститься з самого низу, там, де для нього є відповідне місце. Наприклад, якби ось тут були, от зараз я вам змоделюю ситуацію, Тобто для четверга, наприклад, або п'ятниці, тут недостатньо місця, ось тут. І наш наступний блок буде розміщений ось тут, наприклад. Показую зараз. От давайте візьмемо п'ятницю. І зараз п'ятницю перемістимо на першу сторіночку. Ось. Тоді ви бачите, що він не розмістився ось тут, а розмістився там, де для нього є місце в даний момент. Тобто висновок такий, що в один проект ми можемо додати кілька шаблонів, їх редагувати для себе, так як ми це робили в п'ятницю і сьогодні. І навіть із певних шаблонів взяти тільки ті елементи, які потрібні нам. Тепер давайте пригадаємо, от уявіть собі ситуацію, що у вас ось це вже ваш проект, ви вже його зробили для себе, ви вже змінили шаблони для себе, і ви хочете зробити із ось цього збірничка свій власний шаблон. Зараз вам нагадаю, як. Ми натискаємо, ви просто дивитесь, поки що не робимо. Ми натискаємо на три крапочки, в нас з'являється додаткове меню, і в нас ось є команда «Зберегти як шаблон». Ось, ви бачите додаткове повідомлення, що ваш шаблон був збережений. Перевірте галерею шаблонів. Де ж його шукати, ваш шаблон? Тобто в будь-який момент ви тепер можете використовувати цей шаблон ось тут. Галерея шаблонів. І ось вище, якщо взяти смугу прокручування, підняти до самого верху, у вас буде мої шаблони. Ви відкриваєте це меню, ось тут шаблони тих проєктів, які створила я. Що означає шаблони? Тобто це якийсь проєкт для багаторазового використання. Наприклад, ви можете зробити один шаблон для учня або вчителя і потім його багато разів використовувати, не створюючи його спочатку. Тепер, будь ласка, зробіть так само шаблон, як я. Можу показати ще раз. Чи варто показати ще раз?
Краще показати.
Е, чудово. Отже, ми знаходимося на нашому проєкті, ми натискаємо на три крапочки і вибираємо в додатковому меню «Зберегти як шаблон». Натискаємо і бачимо повідомлення, що ваш шаблон було створено. Перевірте галерею шаблонів. В цей момент ви бачите ось тут таку синеньку позначку «Шаблони». І ваш шаблон буде знаходитись завжди ось тут, в галереї шаблонів, з самого верху. Мої шаблони. Тепер хочу вам ще показати один момент, як редагувати шаблони і як взагалі їх бачити. Готові чи ще зачекати одну хвилинку?
Готові. Чудово. Отже, дивіться. Коли ви відкриваєте просто свою галерею, от персональні проекти, ви бачите ось тут таку позначку «Проекти, галереї, шаблони і всі». Я, наприклад, виберу шаблони. І ви бачите, як видно шаблони. Ось, наприклад, бачите шаблон. І як видно проекти, тобто шаблони, проект, проект і так далі. Знову гортаєте донизу, от, наприклад, шаблон, шаблон, проект. В шаблонах ви бачите ось таку синю позначку шаблони. Ось вона. Спробуйте, будь ласка, в себе так подивитися, де шаблони, а де проекти. Цікаво було? Чудово. Давайте будемо продовжувати далі, так? Продовжуємо. Так, чудово. Тепер дивіться, уявіть собі ситуацію, що ви хочете щось змінити в шаблоні. Тобто ви його використовували певний час, і тут ви хочете його змінити. Ви обираєте свій шаблон, і е, там, де ми завжди використов... натискаємо «Використати цей шаблон», е, трішечки вище є кнопочка «Edit» – «Редагувати». І тоді ми можемо редагувати свій шаблон. Тобто ми будемо редагувати не проєкт, а саме шаблон. Ми його можемо як звичайний проєкт додати, змінити щось, імпортувати в нього, але це буде редагуватись шаблон. Ви бачите ось цю кнопочку «Шаблони». Це означає, що ви редагуєте в будь-який момент шаблон. Спробуйте, будь ласка, відкрити ваш шаблон для редагування і будь-що в нього додати. Наприклад, навіть написати одне речення. Чекатиму ваші плюсики. Бачу ваші плюсики, чудово. Легко зрозуміти, правда? Чудово, молодці. Бачите, я вам казала, двадцять одна хвилинка, ми вже все зробили. Дивіться тепер, яке у вас завданнячко. Як ви знаєте, Xtiles він не тільки для освіти, але він і для особистої сфери. І, власне, в Xtiles я планую дуже-дуже багато особистого. Тут є і мій блог, і мої освітні курси, взагалі всі інфопродукти, які в мене є, все в Xtiles. І сьогодні у вас таке маленьке завданнячко – створити проект, який буде містити Від п'яти шаблонів для особистого використання. Це можуть бути фітнес-шаблони, по харчуванню шаблони, для спорту шаблони, шаблони віртуалізації, візуалізації, шаблони прочитаних книг і так далі. Тобто будь-який проект, де є кілька шаблонів. Звичайно, якщо у вас є час, можете трішки поекспериментувати, додати свої ідеї, змінити шаблони так, як ви хочете, і додати колекції. Як вам таке маленьке завданнячко? А тепер мені сердечка за те, що я за двадцять дві хвилини все розказала.
Інна, це має бути один проєкт, і в ньому оці сторіночки, п'ять сторіночок, так?
Да, з кількома шаблонами. Так, так, будь-яких шаблонів, які ви хочете. До речі, зверніть увагу, що в галереї шаблонів є ну, дуже класні шаблони для особистого використання, для особистісного розвитку, а на сайті ще можна обрати величезні гарні шаблони. І вони безкоштовні. Тому подивіться для себе, пофантазуйте, використайте максимально те, що вам буде цікаво для своєї особистої сфери. Так, чудово. Тоді двадцять три хвилини, ми сьогодні молодці. Бачу, пані Оленочко, бачите, пані Оленочко, у мене вже мікрофон. Так, пані Ольга, у вас піднята рука.
Хотіла попросити, дивіться, я почала е, в другому уроці, там той шаблон, що ви дали для того, щоб ми його копіювали, він вже на нього не має недіючі посилання.
Я зараз, е, так, тільки я його вже кину під цей урок.
Можна поновити його? Мгм.
Домовились?
Без проблем, дякую.
Чудово. Чудово. Тоді, дорогі колеги, з початком нового навчального тижня, <laughs> з понеділком вас. В кого не канікули, працюємо далі. В кого канікули, відпочиньте, дорогі колеги, просто відпочиньте. Гарного, мирного, тихого вам вечора.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
Вечора, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.